Міністр Трюдо вийшов у відставку. Привіт, друзі! Сьогодні планувала зовсім інший контент, але не можу не торкнутися гострих новин понеділка. Взагалі, дуже коротко хочу про це поговорити. Якщо ви ще не підписані, будь ласка, підпишіться, залишіть мені коментар, підтримайте україномовний контент. Поїхали. Дуже багато хто говорив і очікував, і взагалі закликав міністра Трюдо піти у відставку, що вже було в принципі зрозуміло з того, що відбувалося у грудні, після того, як Христя Фріланд пішла у відставку, та багато хто почав його залишати, і дуже багато політичних аналітиків, журналістів та взагалі політиків висловлювалося на те, що Трюдо треба піти у відставку, і він нічого не хотів робити до Нового року. І тут же вчора він об'явив зранку, що він іде у відставку, але є декілька але. Давайте подивимося, які. Перше, це те, що ліберали все ще при владі, і насправді є такі думки, що, можливо, він це зробив саме тому, щоб попередити такий як голос недовіри до парламенту, як, якщо так перекласти дословно, мабуть. І що він ще зробив? Він попросив парламент Канади якби піти на паузу, наче як заморозитися до двадцять четвертого березня. Тобто, що це означає? Парламент не розпускають, буде обраний, або ну не обраний, буде висунутий інший кандидат від лібералів, принаймні це як планується, що буде інший кандидат від лібералів замість його до нових виборів, і е, парламент буде той самий. Звичайно, що цього року очікуються вибори прем'єр-міністра Канади, і питання стає, наскільки заплановано вони будуть, чи дійсно це буде чекати до осені, чи, можливо, це все ж таки не вдасться їм а, уникнути завчасних виборів. Звичайно, стає дуже багато питань з приводу того, хто стане на роль Трюдо зараз. Є кілька а, кандидатів з лібералів, в тому числі і Христя, а, але є і більш популярні персони, про які досить непогано так розписано у Торонто Стар. Якщо хочете, я можу про них теж розказати у окремому відео. Але мені здається, що дуже скоро все це буде і так зрозуміло, і дуже скоро вже а, когось оголосять, тому давайте просто, можливо, почекаємо. Як завжди, моя позиція з приводу усіх таких змін, можна сказати, такий безпрецедентний, знаєте, час у Канаді, коли така політична нестабільність і скільки таких начебто як і скандалів, і дуже багато і суспільного якогось такого незадоволення як урядом, та й взагалі тим, що відбувається в країні економічно. Моя позиція – це не панікувати. Можливо, це просто з роду моєї діяльності.
Коли ми робимо реанімацію, у людини немає вже пульсу, і якщо б ми панікували там в лікарні, то, знаєте, ні до чого гарного це б не довело. І а, небагато <laughs> життів нам би вдалося а, врятувати. Так само, мабуть, усьому в житті я і дію, бо коли ми щось робимо дуже довго, дуже довго на щось навчаємося, це транслюється на все те, що ми робимо в житті. І я думаю, що, звичайно, ці зміни, політичні зміни, економічні зміни обов'язково торкнуться кожного, але дуже сильно переживати і а, робити паніку з того, що тепер буде, куди <laughs> ховатися, куди рятуватися, що робити і бігати, я не думаю, що дуже комусь допоможе. Кожен знаходиться в Канаді на певному рівні, так? А, хтось тільки приїхав, хтось вже десь там на початкових стадіях асиміляції, хтось вже, можливо, десь майже влаштувався, хтось вже тут давно, так? Там п'ятнадцять років, десять, двадцять, і вже якби влаштувався, і вже повноцінні такі канадійці, так? Нас усіх ці зміни торкнуться з різних сторін, так? Бо, наприклад, новоприбулих більше буде а, якби торкатися імміграційні зміни, а податкові зміни, мабуть, торкнуться усіх, і, мабуть, більш за все податкові зміни ще й торкнуться тих, хто тут давно, у кого є тут нерухомість, у кого є інвестиції, різні capital gains там і так далі, бо, скоріше за все, якось дефіцит бюджету, якось хтось вже буде розгрібати те, що ліберали наробили, те, як наш бюджет канадський цього року, вже минулого року, витратився. І я дійсно не заздрю тій людині, яка прийде після Трюдо, і їм треба буде щось робити вже з країною, яка в такій, знаєте, як кризі. І багато блогерів кажуть, говорять про те, що в Канаді зараз якісь такі безпрецедентні важкі часи, як тут зараз погано, а, як українці не звикли так жити, і що в інших країнах, можливо, трошки легше. Я, я погоджуся, що так, дійсно, в Канаді а, важко зараз, якісь такі а, часи не з найкращих, не з найлегших для імміграції або переїзду, а, бути експатом, як це не називай, в цілому а, є труднощі і, можливо, будуть ще зміни. Знаєте, і завжди важко, коли у тебе є така moving target, так? Тобто ти начебто вже налаштувався на якісь одні такі зміни або налаштувався на один якийсь план, і тут є така якась невідомість, тому що змінюється політика, змінюються люди при владі, і, можливо, поміняються якісь закони, можливо, поміняються якісь правила. Наприклад, ось той Capital Gains Tax, який запропонували того року, начебто вже він почав діяти, але він формально не війшов ще у справжній закон. І зараз, наприклад, люди з нерухомістю думають, чи, можливо, його ще консерватори, наприклад, відмінять чи ні. Але то вже таке, знаєте, не, можливо, не те, що головне новоприбулим, не те, що головне а, і основне для нас, так? Невідомо, що буде з оцим вуглецевим податком. Все ж таки більшість експертів схильні думати, що він таки залишиться, бо цей бюджет перекривати ніхто не знає як. І просто буде питання, знаєте, коли прийдуть, наприклад, інша партія, яка прийде, що вони будуть міняти, що вони будуть залишати і що, як вони будуть розрулювати. І, звичайно, у цей час, поки буде, наприклад, до виборів, так, ще один кандидат від лібералів, як він буде себе поводити у ці, якби, переходні місяці, ніхто не знає. Тобто зараз така, звичайно, відбувається ситуація нестабільності, ситуація такого, начебто всі а, затримали подих і чекають, що ж буде далі. Насправді, що важливо для українців зараз, це те, що подивитися, якщо ви ще ні на що не подавали, там, думали, що у вас є час, не гайте часу, зверніться до еміграційних консультантів, зверніться до ваших друзів, знайомих за порадою, хто теж це робить, і дуже серйозно та потужно займіться своїми документами, якщо ви хочете залишитися в Канаді, якщо у вас є якісь серйозні наміри з приводу Канади. Я нікого не закликаю тут залишатися або покидати Канаду. Знаєте, це дуже особисте таке рішення, і цей влог не про те, чому тут найкраща країна або чому це найгірша країна. Цей влог просто про те, як тут живеться, <laughs> або які тут події, і тому просто я впевнена, що у вас є вже своя думка з приводу Канади, і я її навіть не планую міняти. І я просто хочу, мабуть, робити контент, який буде, можливо, трошки менше сіяти паніку і більш такий а, врівноважений, можливо. А, я хочу сказати, що життя в Канаді, воно як, можливо, можна трошки метафорично так порівняти з комп'ютерною грою. Знаєте, коли ви починаєте і, наприклад, ще не вмієте грати, там не вмієте не знаєте всі, всі правила дуже добре, перші там якісь левели, перші етапи, вони найважчі, і вам здається, що ви там все майже, майже проходите ці левела, б'єте там одно, одного типу мобів, наприклад, і у вас якась більш примітивна зброя, так? Потім ви переходите на наступний рівень, і у вас вже там апгрейд вашої зброї, і вже е, ті там страхіття, ті, ті дракони чи якісь там ще монстри, яких ви б'єте, вони вже теж більш потужні, пострашніші. Мені здається, що от життя тут, воно <laughs> теж таке. Тобто перші там пару років ти приїжджаєш, і у тебе одні труднощі. І ти там потужно бігаєш, намагаєшся там вчиш мову, про, проходиш оці кола, оці левели, де ти проходиш ці перші роботи, влаштовуєш документи, просто дізнаєшся, де тут що, знаходиш якихось перших друзів, знайомих, все спочатку, так, потім начебто це пройшов. Наступний рівень життя в Канаді, наступні якісь такі у вас труднощі виникають, вже хочеться кращу роботу, кращу освіту, хочеться більш приємного рівня життя, жити там, наприклад, у кращому районі чи у кращому будинку, там кращу машину мати. Це там вимагає певних також жертв або е, певної роботи. Ну і там ще якісь далі рівні йдуть, у вас там інші проблеми, так? Як, як тут я і кажу, знаєте, деякі зміни, наприклад, які будуть залежати від того, хто прийде до влади, може не так і торкнуться новоприбулих, але торкнуться тих, наприклад, хто тут двадцять років, і, наприклад, у них є там якась нерухомість, яку вони там купили двадцять років тому, коли вони напружувалися, так? І зараз хотіли б, наприклад, дуже добре перепродати чи там здати в оренду. Це, можливо, не так дуже вам важливо зараз, якщо ви тут тільки приїхали, але українців на усіх рівнях перебування в Канаді, я впевнена, це торкнеться. І час покаже, я думаю, що вже не так багато часу нам доведеться чекати, це вже в майбутні кілька місяців ми будемо знати. Що залишається нам? Я думаю, що залишається просто слідкувати за новинами, бути свідомими, звичайно, і просто продовжувати робити те, що від нас залежить, найкращим чином. Тобто, якщо ваша задача на дві тисячі двадцять п'ятий рік – це зробити документи в Канаді, значить докладіть усіх зусиль, які ви можете. Щоб потім ніколи не дивитися назад і не казати, що ви не зробили, не приклали усе, що ви могли, так? Бо дуже легко перекласти відповідальність за своє життя на когось ще, там, на політику, на те, що відбувається у світі, на те, що відбувається у вас на роботі, там поганий бос, погані там у нас ем, керівники і так далі. Все ж таки, кожна людина, вона є капітаном свого життя, і треба просто навчитися орієнтуватися і якось прилаштовуватися до швидко змінюючих обставин життя. Я навіть не знаю, чи є таке слово в українській мові, але в Канаді дуже багато використовують термін fast changing environment, fast-paced life, тому що тут дійсно завжди все міняється, ніколи тут не застоюється, як то кажуть, та вода, все тече, все міняється, і так було завжди і буде завжди. Тому як тільки нам стає десь трошки комфортно, на жаль, щось змінюється, якась там одна складова міняється, і нам треба прилаштовуватися знову. Це, мені здається, просто є нормальною частиною будь-якого життя, будь-де, в будь-якій країні. Тому а, дуже хочу вам всім побажати мудрості, дуже хочу вам всім побажати миру, спокою, затишку у вашому домі, дуже міцного здоров'я. І бажаю вам, щоб які б не були зміни, щоб, незважаючи на те, що відбувається зараз в Канаді, я знаю, що це може бути трошки страшно зараз, щоб це не порушувало ваш душевний спокій і щоб ви свої цілі на цей рік досягли. Дуже дякую за перегляд. Слава Україні! Побачимося скоро. Па-па!